Привіт, друзі, хлопчики і дівчатка, а також ваші тати і мами. Пропонуємо вам захоплюючу історію, яка називається «П'ята заповідь» або «Як мама з Даником боролась». Ви дізнаєтеся, що сталося в дитячому садочку якраз перед його закриттям. А потім разом з Полінкою і її татом ви дізнаєтесь, чому так важливо шанувати батьків і як це може повпливати на все ваше життя. Ну що, ви готові думати, ставити запитання і шукати на них відповіді? Тоді ми починаємо. П'ята заповідь або «Як мама з Даніком боролась». «Відчепися від мене!» – кричав Данік і щосили пручався, коли мама хотіла вхопити його за руку. Полінка здивовано спостерігала за цією боротьбою, і їй було якось ніяково і трошки соромно за Даніка. Якраз закінчився час перебування в дитячому садочку. Багато батьків прийшли забирати дітей додому. І ось на очах у дітей, батьків і виховательки Данікова мама пробувала його зловити і одягнути йому светра. А він продовжував вередувати і щосили кричав на увесь дитсадок. Чому саме так він поводився, вона не знала, але чула, як одна мама сказала іншій. От невихований хлопчик, він зовсім не поважає свою маму. Ну, може, життя навчить. Як саме життя мало вчити Даніка поважати маму, Полінка не знала. І тому вже вдома, коли розповідала татові історію, яка трапилася в садочку, вона й запитала: «Тату, а як життя може вчити?» Тато уважно подивився на дівчинку і, наче щось пригадуючи, відказав: «Взагалі-то життя – це найкращий вчитель. Ти, коли ще більше підростеш, сама в цьому переконаєшся. Ось, наприклад, буває так, що хтось не хоче чистити зуби. Він каже, мені ніколи, я не хочу, мені це не подобається і взагалі для чого це треба? Лев же он не чистить зуби і нічого йому немає. А як вчить життя? Просто цей хлопчик чи дівчинка потім на власному досвіді побачать, що не слідкувати за своїми зубами – це має дуже неприємні наслідки. Пам'ятаєш, як ми ходили до лікаря-стоматолога? Це ж не дуже приємна процедура. Ти згідна зі мною? Ну так, неприємно, пригадуючи свій візит, погодилась Полінка. Ось так життя вчить, продовжив тато. Людина згодом сама переконується, що вона була неправа. І вже наступного разу на такі речі звертає увагу. І тоді їй кажуть, ну що, навчило життя?
А знаєш що? Зупинився тато. Стосовно цього випадку у дитячому садочку. На жаль, вони не поодинокі такі випадки. У Біблії Бог навіть цілу заповідь написав, чому діти з великою повагою повинні ставитися до своїх батьків. Бо якщо вони цього робити не будуть, то, виявляється, у них в житті можуть бути великі проблеми. От давай, принеси свій айпад, і ми разом з тобою прочитаємо п'яту заповідь. Полінка швиденько збігла до своєї кімнати і повернулася звідти з айпадом. Разом з татом вони включили Біблію, тато знайшов книгу «Вихід», двадцятий розділ, і у дванадцятому вірші прочитав п'яту заповідь. «Шануй свого батька і матір, щоб добре тобі було, і щоб ти був довголітнім на добрій землі, яку Господь твій Бог дає тобі». Тато ще не встиг дочитати заповідь і покласти айпад, як Полінка схвильовано запитала: «А що, тепер Данік не буде довго жити, тому що він не поважав свою маму?» Тато посміхнувся. Ну, не зовсім так. Хоча за змістом і по тексту заповіді таке може видатися. Ти, до речі, знаєш, як у людини формується характер? Ну, мені здається, що це коли ти щось постійно робиш і ти до цього звикаєш. Коли хтось постійно дякує або вітається, то він до цього звикає. Правильно, підтримав Полінчини роздуми тато. Це дійсно так. Якщо ти вітаєшся з людьми, ти звикаєш це робити. І тоді про тебе говорять, що ти чемна і ввічлива дівчинка. І до таких дітей інші люди відносяться з повагою. Але це стосується не тільки вітання чи слів подяки. Це взагалі-то стосується цілого життя. Ось і ця заповідь говорить: поважай або шануй тата і маму. І що цікаво, Бог каже, тоді ти будеш щасливо жити на землі. Річ у тому, що батьки колись також були дітьми. Я також, як і ти, колись був маленьким. Полінка розсміялася. Вона спробувала собі уявити маленького тата, який тоді був зовсім не татом, а був простим хлопчиком, і раптом запитала: «Тату, а ти був слухняним маленьким хлопчиком? Тебе не сварили в садочку і в школі?» Тато трохи задумався, а потім відповів: «Мені здається, наскільки я можу це пам'ятати, я був майже слухняним. Але ти зможеш про це запитати у бабусі з дідусем. Вони краще про те пам'ятають. Так от, тато й мама завжди хотять для своїх дітей найкращого. І тому вони їм щось розумне радять.
Якщо хлопчик чи дівчинка довіряють своїм батькам і слухають їх, то в їхньому житті набагато менше виникає проблем. Ось, наприклад, мама каже: «Поліна, наведи порядок у своїй кімнаті». Тобі, можливо, й не хочеться, це заняття, може, видається таким нудним і нецікавим. Але мама таким чином просто хоче, щоб у тебе сформувалася звичка завжди бути охайною, щоб скрізь, де б ти не була, навколо тебе, щоб було чистенько і прибрано, щоб було і тобі приємно, і іншим людям. І така риса стане частинкою твого характеру. І Бог говорить у своїй заповіді: якщо ти будеш поважати своїх батьків і дослухатися до їхніх порад, ти будеш щасливою людиною. Але ж, тату, я інколи хочу сама вибрати, що мені одягати, що мені подобається. От Данік не хотів одягати того светра, а його мама хотіла, щоб він одягав. Може, тому вони сварилися, і він кричав. Ти права, відповів тато. Кожна людина має право вибирати. Але треба звертати увагу ось на що. У батьків набагато більше їхнього власного досвіду, ніж у дітей. Тому що батьки були дітьми, а потім виросли, і вони багато чому навчилися. І навіть якщо мама Даніка каже, щоб він одягнув светра, то для цього можуть бути якісь дуже серйозні причини. Може, холодно на дворі, а можливо, Данік був трохи хворий і йому не можна було переохолоджуватись. Ми не знаємо усіх причин. Але правильно в таких обставинах не кричати і не пручатися, і не ображати маму, а просто з нею поговорити. Сказати їй у спокійному тоні, з повагою, що ти хочеш, і послухати її відповідь. І тоді це буде правильно. Так буде формуватися у дитини звичка розумно і мудро вирішувати всі питання, а не просто психувати і волати на весь дитсадок. Я розумію, що дорослі інколи також роблять не так, як мали би робити. Після паузи продовжив тато. Часом батьки бувають стомленими або навіть хворими. У них може бути багато проблем, і не завжди їм вистачає сил переконувати дитину, що саме так треба зробити. Вони навіть інколи можуть і самі накричати на дитину. І це не зовсім правильно. Але ж ти сама знаєш, що коли мама чи тато тобі щось кажуть зробити, або почитати, або вивчити, то інколи треба сказати сто разів, щоб ти почула. Таке буває? Хитренько примружившись, запитав тато. Буває, погодилась Полінка.
От бачиш, нам слід поважати один одного. І дітям слід шанувати авторитет батьків. Бо вони ж довше живуть на світі, більше що бачили і більше знають. Врешті-решт, вони піклуються про дітей, щоб у них була їжа, одяг, іграшки. І це нормально і правильно, якщо діти будуть шанувати батьків і поважати їх, а не просто варити воду, скиглити і чогось вимагати. І тоді Божа заповідь для усіх нас – то є чудова обітниця. Життя буде довге і щасливе. І стосунки між батьками і дітьми будуть щирими і гарними. Вони будуть розуміти одне одного і піклуватися один про одного. Полінка уважно слухала тата. Взагалі-то Данік їй не дуже подобався своєю поведінкою, бо він частенько зачіпав дітей в садочку і заважав їм щось робити разом. Вона тихенько зітхнула і зовсім по-дорослому подумала: ну, може, життя навчить. Хоча, мабуть, краще завтра в садочку йому розказати про п'яту заповідь.